Нас завітала Олена. Вона сама з Харкова. Вона сама з Харкова. Вона прочитала і знайшла адресу нашого центру в Бхагавад-гіті, правильно? Знайшла адресу нашого центру в Бхагавад-гіті і сьогодні прийшла до нас. Ми дуже раді вас бачити, що ви до нас прийшли. Як ваші враження? Вам цікаво? Незвично.
Прабху, вона вже навіть гірлянду зробила. Я щось навіть не думала, що вона перший раз прийшла.
Супер.
Вона так сіла, якби вже була, я не знаю, який раз, і робила гірлянду, уявляєте?
Дякуємо. Давайте Харіболом благословимо її на продовження духовного шляху. Харібол! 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 Дуже дякую вам, що ви прийшли. Харі Крішна. І сьогодні до нас перший раз завітав Віктор. Віктор зі Стрия, правильно? Зі Стрия мені сказав про це от Нарахарі Прабху. Вікторе, дуже дякуємо, що ви до нас завітали. Бажаємо вам духовних успіхів, бажаємо вам духовного прогресу і бути щасливими в будь-якому випадку. Давайте також благословимо Віктора, щоб він був, щоб його духовний шлях продовжувався і він знаходив відповіді на всі питання, які його цікавлять. Харібо! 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 Також у мене є подаруночки для нових людей, це будуть невеличкі книжки. Але поки я не роздав книжки віддані, ще коротеньке, коротеньке оголошення. Дуже прошу вас звернути увагу, якщо це можливо, одну хвилиночку вашої уваги. Дивіться, для того, щоб допомогти Шрілі Прабхупаді, для того, щоб розповсюджувати місію у місті Львові, ми надрукували ось такі флаєри. На флаєрах знаходиться адреса нашого сайту, ку ар код нашого сайту, телефон і розклад. На зворотньому шля-, на зворотній обкладинці ви можете побачити розклад. Ми пропонуємо кожному, хто не байдужий, взяти з собою там п'ять-десять штук. Ви їдете в таксі, ви бачите якась гарна людина, ви просто з кимось спілкуєтесь. Ви можете дати цей, цей флаєр, і людина може просто подзвонити нам чи зайти на наш сайт, подивитись інформацію, і якщо їй цікаво, прийти. Я зараз пройдусь, запропоную по, буквально по декілька штук, хто хоче прийняти в цьому участь розповсюдження. Будь ласка, дякуємо всім о, небайдужим. Харі Крішна.
У нас сьогодні відома команда кухарів, учні його милості Чайтанья Чандри Чарана Прабху.
Прасад буде, це означає, що прасад буде дуже смачний. І у нас на прасаді ще не закінчується наш недільний фестиваль. Е, нагадую, що ми співаємо всі Харі Крішна. І що означає Харі Крішна мантра? Це те, що ми просимо про служіння. Займи, Господи, нас служінням. І Господь деколи займає нас дуже піднесеним служінням, а деколи дуже простим. І просте служіння дуже просто виконувати, але оскільки будь-яке служіння, згідно Бхагавад-гіти, воно наділене абсолютною природою, то результати теж абсолютні, духовні результати. І у нас після прасаду є таке служіння, як прибрати підлогу в вівтарні. Це прирівнюється до очищення власного серця від е, гріховних бажань та наслідків нашої карми. І також треба буде помити роздаточний посуд і ще щось на кухні зробити. У нас ось є трансцендентна душа Володимир Прабу, який відповідає за це служіння, і в нього є всі інструменти, щоб зробити його якісно і легко. Будь ласка, відгукніться ті, хто хоче втілити в життя цей досвід повторення святого імені, своє прохання про служіння і допомогти відданим прибрати після прасаду. Підніміть руки. Нам зазвичай потрібно четверо, п'ятеро чоловік. І матаджі, Прабу і матаджі. Вже достатньо? Все. Після прасаду підходьте до Володимира Прабу, і він вас наділить повноваженнями. Але і це ще не все, тому що після прибирання у нас будуть недільні зустрічі. Хто прийшов, особливо це важливо для, для нових людей, тому що якщо ви прийшли, ви хочете познайомитися поближче, розкритися, поділитися, трошки розповісти про себе, залишайтеся з нами і далі. Ми в шостій годині, вісімнадцятій нуль нуль починаємо недільні зустрічі, і у нас буде година для спілкування в групах. Ми просто сідаємо тут або на стільці, або просто на підлогу і спілкуємося. Правила спілкування, вони такі, вільні. Просто знайомимося, відкриваємо серця. І в дев'ятнадцятій годині у нас ще буде вечірній кіртан. Так що залишайтеся з нами. Програма у нас продовжується деколи до двадцять першої тридцяти. А потім Анірудха Прабу, от ви бачите його, він роздає зараз по центру. Він потім е, нас всіх просить йти додому, робити дандават. Це мається на увазі лягати спати. <laughs> Тому залишайтеся з нами, і програма наша продовжується. Харе Крішна. Махапрасаде Говінде
Mahaprasade Govinde
Намо Брамані Вайшнаве
Namo Brahmanya Vaishnave
Сава Пуняватам Раджа
Saprabhunivata Vraja
Вишвасанайва Джаяте
Vishna Svanaiva Jayate
Шарира Видяджа.
Sharira Vidyaja
Напевно, Екадаш ми не читаємо повністю цю молитву. Джай Шрі Кришна Чайтанья
Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shivasadi Gadadhara
Прабху Нітянанда Шрі Адвайта Гададхара Шривасади Гаура Бхакта Вринда.
Gaura Bhakta Vrinda
Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Бхагават Прасад кі джай, Шрила Прабхупада кі джай.
Jai.
Ще одне оголошення. У нас в середу велике свято Шрі Нарасімха Чатурдаші. І ми е, його почнемо в середу о сімнадцятій годині з Абхішеки. Програма буде, ми годину будемо робити Абхішеку. В вісімнадцятій годині у нас буде, Абхішека буде з кіртаном, в вісімнадцятій годині буде лекція, і потім ще буде кіртан, молитви Господу Нарасімхадеві і прасад. Приходьте, будь ласка, в середу на сімнадцяту годину. Харі Крішна.
Hare Krishna.
І також віддані, хто буде мати бажання, а бажання особливо в наш час, щоб поклонитися Господу Нарасімхадеву, повинно бути у всіх, оскільки Господь Нарасімхадев – це форма, яку приймає Господь, щоб захищати своїх відданих. Зараз такі часи, що віддані потребують захисту Господа. Приносьте з собою інгредієнти для абхішеки. Це соки натуральні, молоко, згущене молоко, мед, гі, що маєте, щоб запропонувати це Господу, а також квіти і фрукти.
Угу.
Харі Крішна. Також хотів нагадати, що у нас відбуваються ремонтні роботи в храмі. Ось ми потрошку, потрошку розвиваємося в цьому плані, щоб мати можливість приймати людей в храмі Крішни.
Угу.
Нам потрібно зробити гарний ремонт.
І ви можете пожертвувати на цей ремонт кошти після прасаду. На виході з вівтарну, як завжди, буду стояти я і приймати пожертву. І також ви можете зробити пожертву на наступну неділю. І на середу також, тобто на наші програми фестивалю. На фестиваль явлення Шрі Нарасімхадева і на недільний фестиваль. Також хотів зробити трошки сумне оголошення. У нас віддані, які приходять довший час до храму, знають, що у нас жив Антон Подінако Прабу, пам'ятаєте його, так? В нього оставив тіло батько. Батько оставив тіло, тримаючи в руках вервицю, тобто він повторював святі імена, і наступне народження його буде благоприємним. Тому давайте помолимось за батька Антона Подінака Прабу, повторивши Махамантру разом. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе, Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе, Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Давайте віддамо плоди промовляння святого імені батькові Антона Подінако Прабу. Харе Кришна.